Мікроскоп в телефоні, топовий екран та камера з дуже широким кутом огляду, приємний дизайн та збалансовані характеристики.
Мені страшно.
Все це стосується одного телефона і його назва realme GT2 Pro. Розглянемо, на що здатне творіння китайсько-японського дизайну. А тим часом насипайте вподобайок та підписуйтеся на канал, якби ви хотіли розглянути в мікроскопі свій сенс життя. Смартфон пропонується у чотирьох кольорах: чорному, блакитному, зеленому та білому. Якщо у перших двох варіантах задня кришка нічим не вирізняється, адже виконана зі скла, то білий і зелений кольори отримали досить цікаве рішення. Виробник заявляє, що поверхня виготовлена із біопластику і взагалі все супер екологічно. Та нас більше цікавить результат.
How dare you?
Текстура спинки рифлена і за задумом повинна тактильно нагадувати папір. Особисто мені більше нагадало шкіру, але в будь-якому випадку покриття класне, а шансів залишити на ньому відбитки пальців немає абсолютно. У верхній частині у нас блок камер та декоративний елемент з написом Realme та підписом якогось мужика.
Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Насправді це не просто якийсь мужик, а Наото Фукасава, відомий японський дизайнер, який і доклав своє бачення до вигляду цього смартфона. І зробив це не даремно, бо принаймні мені дизайн сподобався. Він приємний, практичний та якоюсь мірою елегантний. Рамка виконана з металу і має округленості, через що тримати девайс в руці зручно. До речі, цю та інші моделі можна придбати в інтернет-магазині Піксофон за доступними цінами. Посилання на магазин буде в описі під цим відео, тому переходьте та підбирайте щось цікаве для себе. З фронтального боку ми побачимо досить тонкі рамки, хоч і несиметричні, та принаймні трішки товстіші верхня і нижня між собою майже не відрізняються. Вони огортають чималий AMOLED-екран на 6,7 дюйма, який має технологію LTPO другої версії і дозволяє варіювати частоту оновлення з 1 Гц до 120.
О, нічого собі!
І хоч в параметрах вказана пікова яскравість цілих 1400 ніт, в мене закралися деякі сумніви, бо чисто суб'єктивно екран не настільки яскравий, але й тьмяним його назвати теж не можу. Під капотом нас чекає процесор Snapdragon Gen 1, а конкретно в моєму випадку ще й маємо 12 ГБ оперативки та 256 постійної пам'яті. Хоч можна знайти й базову версію на 8128. Смартфон може похвалитися своєю фірмовою оболонкою Realme UI, яка побудована на базі ColorOS. Перші враження про цю оболонку я озвучив на стрімарні, яку можна переглянути у вільний час. Загалом тут дуже багато кастомізацій, я б навіть сказав, що в деяких моментах аж забагато.
Що
Дурак.
Так, ви можете змінити форму, розмір, стиль іконок, шрифтів, присутня велика кількість анімацій розблокування, double tap, жести на заблокованому екрані, світлові сповіщення і ще безліч всього. Естетично це швидше щось середнє між One UI від Samsung та MIUI від Xiaomi. Але разом з тим косяків локалізації я не помітив, а плавність і швидкість роботи на диво приємна при такій гнучкості в налаштуваннях. Можливо, це ще пов'язано з тим, що предвстановлених програм трішки менше, ніж у вищеназваних конкурентів. Процесор і кількість оперативної пам'яті дозволяють без проблем запускати багато додатків та перемикатися між ними. У звичайному користуванні телефон не гріється та працює максимально швидко, однак з іграми ситуація трохи інша. Snapdragon Gen 1 був флагманським ще у першій половині 2022 року, і це справді потужний чіп, але він вийшов не надто вдалим за показниками енергоефективності та нагріву. Тому при запуску наворочених ігор він і більше гріється, і частіше має просадки FPS, ніж його наступник, модель із приставкою плюс у назві. І realme GT2 Pro не виключення. Через 20 хвилин гри на максимальних налаштуваннях тримати смартфон у руках стає некомфортно. Особливо сильно гріється верхня металева рамка, майже опікаючи руки. Для справедливості гра дуже вимоглива і кочегарить всі телефони без виключення. Однак тактильно у моїх тестах найбільше нагрівався саме Realme.
Отаке от.
Та це не означає, що можна забути про ігри. Достатньо скинути налаштування або ж запускати більш оптимізовані проекти, як той же Call of Duty. В таких умовах нагрів дуже навіть терпимий, хоч проблема швидкої розрядки акумулятора під час геймінгу нікуди не дівається. Як справи в основної камери?
Дуже файно, і ми задоволені.
Вона пропонує 50 мегапікселів, оптичну стабілізацію та відносно великий сенсор. Перше, що впадає в очі, швидкий та точний автофокус, навіть в умовах кімнатного освітлення. Доволі хороша деталізація, хоч і не флагманського рівня, поєднана з приємною постобробкою та хорошим HDR. Правда, це у випадку, коли HDR спрацьовує, оскільки в автоматичному режимі його робота виявилася не надто стабільною. При недостатньому рівні освітлення камера вирішує автоматично вмикати нічний режим, який чомусь ніяк не можна вимкнути. Або це я тупий, але відповідних налаштувань знайти не зміг.
Так.
А що ж так?
Нагадує ситуацію з айфонами, коли на них вперше з'явився нічний режим і там була аналогічна проблема. Та загалом основний модуль видає фотографії досить пристойного рівня. Він не посягне на флагманський рівень, але міцним середняком його точно можна назвати. А ще я знайшов крінжовий режим 3D фотографій, який, на думку китайців, робить всілякі, ну, дуже вже круті ефекти.
Смартфон може записувати відео у 8К при 24 кадрах в секунду, але нас більше цікавить роздільна здатність 4К, в якій все дуже навіть пристойно з деталізацією і стабілізацією.
А iPhone 14 Pro, realme GT2 Pro 4К. Обидва телефони можеш покрутити, повертіти десь сюди. Тако якось виглядає. Цікава ваша думка стосовно звуку на обох телефонах. Будемо порівнювати. І пишіть коменти, як вам звук там і там, і як вам картинка, де вам подобається більше.
Без промахів теж не обійшлося. Чомусь алгоритми роблять кольори теплішими, ніж вони є, через що втрачається природність.
Pixel 7 Pro і realme GT2 Pro. Тут які кращі варіанти? Розказуйте, пишіть, дзвоніть, кажіть звук, як вам там і там, і там. Тут і тут, зараз на Pixel, зараз на Realme. От. І Таня розказувала.
Ну, напевно, на пікселі все-таки краща картинка.
На Pixel все-таки краще.
Мені в Realme якась дуже тепла картинка.
В Realme затепла картинка. Там вимкнені зараз всякі навороти, AI і так далі. Тобто в звичайному стандартному автоматичному режимі знімає, що там, що там. Що у нас з фокусом? Моя ручка.
Є.
Швидше в кого?
А ну ще раз. Напевно, пікселі.
Окей, ну. Ручка. Ладно. <laughs> Все.
Фронталка на 32 мегапікселі не надто видатна, але з пивом піде. На ній теж простежуються проблеми з автоматичним HDR, а відсутність автофокуса і запис відео максимум Full HD натякають на те, що на цьому модулі постаралися зекономити.
Так, відос на фронталку пишеться максимум Full HD 30. На фронталку пишеться максимум Full HD 30 кадрів, що так собі, дуже так собі. Мені дивно, що не зробили підтримку 4К, враховуючи, що процесор підтримує як мінімум флагманський. Тому от з відео біда, біда, печаль. Як там стабілізація? Пройдуся. Пройдуся. І хто там ззаді? Якісь всякі, щось мене переслідує постійно. По життю щось мене переслідує.
Бу.
Жесть.
Бу.
Дуже страшно.
Бу.
Дуже страшно.
Ти не боїшся привидів?
Ні.
Чого?
Того що я сам привид. Ха-ха-ха-ха.
Одна з фішок апарату – 150-градусна ультраширококутна камера на 50 мегапікселів.
Для розуміння, сучасні смартфони в середньому мають модулі на 120 градусів. Незважаючи на збільшений кут, якість дуже хороша. За замовчуванням вся площа сенсора не використовується, тому для отримання повноцінних 150 градусів треба ввімкнути відповідний режим в додатку камери. Разом з цим є ще ефект риб'ячого ока, який теж має право на існування. І фоточки виходять справді прикольними, однак я не зміг знайти можливість записувати відео в найширшому режимі, і це дуже дивно. На жаль, ця камера не отримала автофокус, тому потенціал не розкритий повністю. Ну а як же мікроскоп? Особисто для мене він точно набагато цікавіший за класичні майже безкорисні 2-мегапіксельні макрокамери, які виробники масово пхають у кожен другий смартфон. Для реалізації такої фішки використовуються два спалахи, які м'яко підсвічують предмет зйомки. Стандартно доступне 20-кратне наближення і додатково 40-кратне цифрове. Також можна зняти відео у 720p. На жаль, пора року не сприяла знаходженню якихось цікавих комашок чи комашок взагалі, тому я зосередився на фотографуванні різних предметів та текстур. Головна перевага мікроскопа в телефоні – можна спостерігати за світом, який не побачиш неозброєним оком. Іноді дивуєшся, як виглядають зблизька звичні предмети та матеріали. Є і практичні застосування. Для прикладу, ви працюєте з дрібними механізмами та деталями, або ж після чергової бурхливої ночі можна відправити фотку висипу на причандалах своєму венерологу, замість того, щоб пертися до нього через усе місто у 20-градусний мороз.
Це ти про що? Ні про що.
А якщо серйозно, то можна спостерігати за динамікою збільшення чи структурою своїх родимок, щоб на максимально ранньому терміні виявити рак.
Словом, це рак, це просто рак.
Звичайно, камера-мікроскоп не замінить повноцінну діагностику та візит до лікаря, однак може допомогти виявити перші дзвіночки та зекономити час. Та не все так гладко у мікроскопічному світі, адже через надзвичайно маленьке фокусне поле процес фотографування у більшості випадків виявляється серйозним квестом. Потрібно робити декілька кадрів, щоб отримати чіткий та вдалий знімок. А ще є неочікувана проблема, коли після фотографування просто забуваєш, що саме ти фотографував. Для такого випадку спочатку краще робити фото на основну камеру, а вже потім на мікроскоп. Realme GT2 Pro має акумулятор на 5000 мА і швидку зарядку на 65 Вт. Автономність доволі хороша при умові виключення з буденної діяльності мобільних ігор. А от безпровідну зарядку сюди, на жаль, не завезли. Стереодинаміки доволі гучні, та звук трішки глухуватий в порівнянні з топовими флагманами інших виробників. Оптичний сканер відбитків пальців швидкий і точний, а окрім цього ще й розміщений на зручній висоті. Не забули й про Face Unlock, який не вирізняється чимось на фоні конкурентів. Загалом смартфон справляє позитивне враження, він має збалансовані характеристики, а на момент зйомки цього відео ціни на нього починаються від 25 тисяч гривень.
Дизайн, швидкість, екран та незвичні модулі камер можуть справді зачарувати, хоч ложка дьогтю у вигляді більшого нагріву в іграх, відсутності безпровідної зарядки та не до кінця розкритого потенціалу сенсорів змушують задуматися. Якесь таке вийшло моє перше знайомство з продукцією Realme, компанія показує суттєве зростання продажів останнім часом, і тепер я розумію чому. Бо правильний підхід до оптимізації софту, оригінальний дизайн та впровадження цікавих функцій можуть свідчити про досить амбіційні плани завоювання ринку. Не забувайте підписуватися на канал, теребонькати дзвіночок і писати коментарі, чи сподобався вам цей смартфон. А я буду продовжувати знайомити вас із сучасними технологіями і своїм беззаперечним почуттям гумору.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Funny little boy.
Та як, яким боком ти? Боже. Стидоба. Та як палець в камеру запхав? Боже. Ти не завершила дзвінок, якого?